Вітаю, давай подивимось, про що він згадує, коли тебе поруч нема. Що він згадує про тебе, коли тебе поруч нема. Таро еротичне, тому якщо будуть якісь картинки такого характеру, я буду трошечки прикривати, щоб нас не заблокували. Про тебе згадую. Ну, перша черга — це про те, як з тобою було добре, так, як хотілося б знов зустрітися, яка ти прекрасна, яка ти гарна, яка ти чарівна, яка солодка насправді, тому що тут така карта неоднозначна. Так, скажу так, прикрию про якісь ваші навіть скандали, де ти була незадоволена тим, що він робить, і він хотів якось тебе, можна так сказати, так, заспокоїти, але насправді він розуміє, що він не правий в цій ситуації. Про що ще? Ну, про те, що у вас, можливо, були ще якісь емоційні гойдалки, і він розуміє, що з тобою і добре, і погано, тому що у вас така є один до одного тяга, яку не можна пояснити <clears throat> словами. Що ще? Ну і хоче, щоб ти була поряд, згадує, як було добре з ним, з тобою, точніше, як він себе почував, яким, подивись, таким королем на троні. Так, дійсно, тут карти такі говорливі, вони не просто такі. От, і він дійсно себе поряд з тобою почуває ось таким величним, як тут прям зображено. Дуже цікаво, а насправді скажу так, подивись, ти імператриця і знаєш собі ціну. Тому, якщо він хоче до тебе проявитися, <laughs> просто нічого не роби. Можливо, в тебе вже є дітки, можливо, в тебе якийсь бізнес є. В імператриці є все у всіх сферах, і ця жінка, вона розуміє, що коло неї буде чоловік насправді. Не так, як там було, так, а насправді навпаки. Знай собі ціну і все буде good.